А з якими питаннями краще до вас не приходити, тому що це інше поле? Чи можемо ми виокремити якусь категорію питань, що це, це не до мене, будь ласка?
Однозначно, однозначно є, є одне запитання.
Одне?
А, да, одне запитання, воно може звучати по-різному, воно починається завжди однаково. Що мені робити? Тобто людина прийшла до священника як до оракула, до пророка, яка, от ви знаєте, от, на Аліекспрес в мене є проблема вибрати жовтеньке плаття чи червоне плаття. Я зараз сильно та утрірую, але вийти заміж за нього чи не вийти, одружитися з нею чи не одружитися, а дітей скільки народжувати, що мені робити? А звідки я знаю? А звідки я знаю, що тобі робити? Це людина не шукає відповідь на запитання, людина шукає можливості е, спригнути від відповідальності. Ну, я це вибрав, але це ж не я винен, ну це ж мені там сказали. При запитанні людині, що мені робити, відповідь в мене завжди одна і проста. Заповіді Божі знаєш? Не вбий, не вкради, не чини перелюбу, не говори неправди на ближнього свого, не заздри. А перед цим ще заповідь: шануй батька і матір, шість днів собі, сьомий день Богу, не призивай ім'я Боже надаремно. Ці заповіді знаєш? От я тобі розкажу, як їх робити. Я тобі розкажу, як їх людина може порушувати, вважаючи, що це ж не пряме вбивство. Адже ж вбивство є пряме і непряме, словом, ділом, думкою, почуттями і тому подібне. Я тобі про це розкажу. А от що робити, бери на себе відповідальність. Якщо боїшся взяти на себе відповідальність, дозволь мені стати твоїм другом в молитві і помолитися за твій вибір. Твій власний вибір. Ти вибираєш, робити чи не робити. Я тобі розказав, якщо ти, де, де починається гріх. Якщо ти вибереш якусь певну свою ідею, то знай, що там, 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 там це гріх. І подумай, чи варто тобі ходити по межі, чи тебе вистачить сили не зробити гріха. А якщо ти боїшся зробити вибір, я готовий за тебе помолитися.